дев'ятсот дев'яносто четвертому році я купила земельну ділянку. Е, У дві тисячному році була загальна приватизація ділянок, і я приватизувала. Працювала на ділянці, була членом кооператива. У, у дві тисячі вісімнадцятому році за сімейними обставинами я н-, пару, я декілька років не їздила на участок. Сусідка використала мою відсутність і повторно приватизувала уже з кадастровим номером. Мені прийшлось звернутися до адвоката. Ми збирали з ним, м, всякі справки, які треба було, які він мені говорив. Ми, ми дуже, е, гарно співпрацювали з ним. А, і виграли апеляційний суд.